З вами канал О Розсада. І сьогодні ведемо репортаж із полуничного поля. Ще на залишку можна трошечки щось посмакувати. Але наразі тема зовсім інша. Ось ще є трошки полунички. Полунички Фейт, яку ще можна трошки і посмакувати. Ось вона така смачна, солодка полуничка Фейт. Залишки, бо пізній сорт. Отож, сьогодні зовсім не про полуницю, а ведемо репортаж із капустяного поля, з капустяної грядки. Що хочу сказати? Вчора обробили препаратом Темпо. Білокрилка уже не літає. Нема. Чи це надовго, невідомо. Але препарат Темпо, хочу вам сказати, спрацював. Хоча серед всіх капустів капуста-агресор показала себе найстійкішою до білокрилки. Вона найвитриваліша. Тому варто придивитись до цього сорту капусти. Біленькі цятки якісь є, але білокрилки нема. Ось є ще і яйця відкладені. Ну, подивимось ще за кілька днів. Проведемо огляд, що ж тут воно, але як же ж воно його поїло? Скільки ж його тут є? Хоча більш-менш капуста-агресор витримала, та все ж найгірше і найбільше дісталось це саме для брокколі. На ній було то вже тьма тьмуща. Ще й, мабуть, трохи є. І ще трохи є. Але вже така кількість була, що то було страшне діло. Уже краще. Тому препарат Темпо поки що, хочу сказати, спрацював. Брокколі уже і є, починає в'язатися. А що ж, як так їй ця білокрилка уже замучує? Дуже найгірше.
А найвитриваліша серед цих сортів це, звичайно, агресор. Тут у нас ще є інші сорти капусти, але вони достатньо постраждали. Також і серед них рання. Хоча й термін очікування там великий, ну, їсти тут ще нема чого, ще не зовсім вона зав'язалась, тому ще трохи зачекаємо. Капуста в цьому році буде екологічно чиста. Та ще й золота більше всього, так само, як яйця. Так як над нею в цьому році треба працювати ого-го як. Не тільки золоті в нас будуть яйця, а ще й золота капуста. Та екологічно чиста. Звичайно, це в лапках, так як простими методами, нашатирем та милом не довелось обійтись. Темпо спрацювало. Що буде далі за декілька днів, будемо спостерігати та повідомляти. З вами канал О Розсада.